Сьогодні поговоримо про лампочки і хочу вам показати, що лампочки бувають різні, бувають малесенькі для духовки, щоб коли ти вдома печеш картопельку, ти її побачив. Витримує 300 градусів, це вам не хіханьки-хаханьки. Ще бувають отакі лампочки, шарики, бувають свічки, бувають свічки на вітрі. Бачите, вона наче коливається. Отак дуєш, і вона хитається. Отака от цікава форма. Ще бувають свічки-шишки. Бачите, який цікавий рельєф. Ще і, звичайно, в цих всіх лампочках бувають цоколі або Е27, або в народі кажуть міньйон, або Е14. І це виходить або маленький, або великий. І, звичайно, є звичайні лампочки розжарювання. Бувають вони матові, бувають прозорі. Тут нічого цікавого. Бувають грибки, коли в нашому випадку потрібно світло направити в один бік, і тут напилений світловідбиваюче якесь напилення, і більшість світла світить в цьому напрямку. Грибки бувають різні, там різного діаметра, 53, 63, 50, 63, щось таке. Бувають лампочки на 300 Вт. Тут уже в нас є 40. Це вже серйозна штука. І, звичайно, важковаговик нашої сьогоднішньої категорії — це лампочка на кіловат. Масштаб вражає. 1 кіловат лампочка. Можете собі уявити. Цоколь є 40. Тому лампочки бувають різні. Великі і не дуже. Питання в тому, яка потрібна вам. Ми, звичайно, вдячні магазину «Світло» на Білоруській 30, що дали можливість пожмакати ці лампочки.